Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Мене звати Ярослав, і я офіційний експерт з двох продуктів Google. Це Google карти і Google профіль компанії. Також я маркетолог і людина, яка займається рекламою, але дуже велика частина моєї роботи складається з того, що ми намагаємось якось підлаштуватись під алгоритми, які сьогодні вирішують, чи будемо мати бізнес клієнтів, чи ні. І є на цьому каналі окремі відео про це. Тому, якщо вам цікава тема реклами, просування, маркетингу, то ви сміливо можете підписатись на цей канал. Але сьогодні я хочу наголосити, що це відео не має на меті жодним чином образити українську мову. Навпаки, моя мета – привернути увагу суспільства до дуже важливої однієї проблеми, з якою ми стикаємось, але 99% з нас цього не відчуває. Я не перший, хто говорить про виклики, якими стикається українська мова в алгоритмах пошуку. І, мабуть, трішки пізніше, в цьому році, я зроблю ще одне відео порівняння, як саме ми, як нація, як українці на території України шукають інформацію в мережі. Але в алгоритмах, що відповідають за підбір та надання інформації, висвітлення її в цілому, я впевнений, що зможу розставити для вас цікаві акценти. Ми детально розглянемо роботу таких сервісів, як Google Пошук, YouTube, а також на прикладі Booking.com, компанії, яка обслуговує готелі і тих, хто подорожує в Україні, і зрозуміємо, в чому є проблема саме за лаштунками цих систем. Сподіваюсь, буде цікаво. Погнали! Я хочу, щоб ви чітко усвідомили мій меседж, що існує певна алгоритмічна і структурна упередженість у багатьох сервісах, якими ми користуємося щодня. За лаштунками цих цифрових екосистем українська мова дуже часто є діалектом російської мови, тобто не як повноцінна мова. Це має колосальний вплив на те, яку інформацію ми отримуємо, хто саме її отримує, в якій кількості і як це працює і сортується. І до нас заходить російськомовний контент, це зрозуміло, це багато хто знає. Це має колосальний вплив на те, яку інформацію ми отримуємо і хто саме її отримує. Особливо це стосується молодих людей, ті, хто тільки почав користуватися інтернетом, коли тільки почав свій шлях, і людей, які мають низьку комп'ютерну грамотність, тобто це наші бабусі і дідусі. Зазвичай не можуть відрізнити, наприклад, якийсь фейк або недобросовісну інформацію, або, в принципі, не можуть і не вміють сортувати видачу в тому ж таки Ютубі. Наприклад, можна налаштувати все так, щоб контенту, наприклад, російськомовного або якогось токсичного буде менше.
Перш ніж ми заглибимося в деталі, я хочу трохи розповісти про свою роль у екосистемі Google, адже це критично важливо, щоб ви розуміли, чому саме я стверджую те, що я стверджую. Я експерт з двох продуктів. Google карти, ті карти, якими ми користуємося на телефоні, там, де в нас навігація і все інше. І Google профіль компанії. Це той сервіс, який керує точками на Google карти. До нас на форуми звертаються люди і бізнеси, у яких виникають проблеми з цими продуктами. Наприклад, якщо власник бізнесу має якусь складність точку на Google карті, або його блокують і несправедливо, наприклад, заблокували, і експерт може, наприклад, подивитись документи, подивитись дійсність або ситуацію щодо порушення правил публікації на карті для бізнесу. Після цього ми можемо так передавати це далі вже з цими поясненнями, до яких прислухаються, тому що ми експерти визнані Google, ми запрошені Google. І ось тут ключовий момент. Підтримка цих двох сервісів україномовна. Вірніше, там люди зі всього світу, але коли вони читають повідомлення українською мовою, то просто перекладають ці повідомлення і, ну, в основному там жителі Індії. Є офіс підтримки в Кракові, є офіс підтримки в Дубліні, але там мікс людей, там немає певної структури, на відміну, наприклад, від Ютубу, де дуже довгий час просто в Росії був наш офіс підтримки. Але в 2022 році, коли я отримував нагороду одного з кращих експертів в Сингапурі, мене мої родичі спитали, а чому тебе об'явили як експерта російськомовної спільноти?
And I'm community manager for the Russian market. This year's award goes to Yaroslav Mendryk. Congratulations from all of us!
А тому, що саме оця спільнота, тобто ця платформа для дослідження, це російськомовна спільнота. А українська мова в нас діалект. Так, в нас є інструкції, в нас є пояснення і підтримка на цих форумах українською мовою. Але за своєю структурою всередині ця спільнота російськомовна, а ми лише як діалект. Так само, як болгарська, наприклад, або молдавська. І, ну, Молдавія не воює з Румунією, наприклад, якщо там схожі мови. А Болгарія, в принципі, ні з ким зараз не воює. А всередині цієї структури не дає створюватись, наприклад, нашій спільноті. Проте хочу бути справедливим до Google. Наразі підтримка російською мовою не надається. Тобто, коли ви на російській мові звертаєтесь в підтримку, заходите туди, там просто відсутня кнопка «Звернутися в підтримку». Тобто росіянам доводиться змінювати мову на якусь іншу, яку вони знають, ну, наприклад, на українську, яку вони не знають, І тоді в них з'являється ця кнопка, загалом це англійська мова. Якщо вони починають там писати російською, їм через перекладач просто відповідають. І от, на жаль, наша спільнота російськомовна, ми не спілкуємось з тими людьми, які з Російської Федерації всередині спільноти, тобто в нас є внутрішні чати, де ми майже ні з ким не переписуємось, дуже рідко з якихось, ну, дуже важливих справ, якщо це стосується якоїсь компанії і це потрібно. І ми не проводимо зустрічі, тобто раніше в нас були зустрічі, де нас збирали, ми спілкувались. Ну і, так скажемо, якщо зараз розділити ці спільноти всередині, то залишиться більша кількість тих, хто українці, і менше тих, хто росіяни. Ну і, в принципі, і чоб ні. Я думаю, що це можливо було б зробити. Але повпливати ми на це ніяк не можемо. Ми пару разів сказали, що давайте це зробимо, і нам нічого не робили. Ось. Але, в принципі, відео зараз не про це, але це дуже важливо, щоб ви це знали. Ну і для того, щоб краще продемонструвати проблему, з якою ми стикаємось всередині алгоритмів, тобто за лаштунками роботи сервісів, я почну з сервісу YouTube. І ми подивимось відео, яке демонструє, як себе поводить новий аккаунт YouTube. Я за замовченням вставив українську мову, що є вже позитивним сигналом, тобто я розпочав встановив українську мову. Проте після того, як я вручну змінив мову на російську, тобто якщо я українець, який спілкується російською, але я регіон залишив Україна, тобто зверху зліва в мене відображається YouTube UA, і ось ми починаємо переглядати YouTube Shorts. Дивимось, що в нас, що нам видає пошук. Друге відео у нас теж англійська мова, потім у нас знову англійська мова, іспанська мова,
Chimpanzini, bananini,
Казани полі, це вже російське щось.
Chimpanzini.
Починає навчатись, і якщо я на території України дивлюсь на російській мові якісь декілька відео, алгоритм вже потихеньку взнає, що я хочу дивитись, і починає мені підтягувати вже ті теми, які мене цікавлять. Тобто спочатку по мові, а тепер теми. Якщо я буду дивитись машинки, якось їх лайкати або декілька разів передивлятися одне і те саме відео, значить воно мені цікаво, і алгоритм почне мені ці теми. Там, далі вже йдуть хештеги і так далі, тобто налаштування. Але я нагадую, що я в Україні. І так, я російськомовний, я вибрав російський, але ці канали, які відео випустили, вони з Російської Федерації. Зараз ми подивимось на відео. Тобто, по-перше, що нам треба зробити, це власне самим перейти на український контент, змінити мову на українську і дивитись українські відео. Якщо ми хочемо, щоб щось змінилося, щоб нас не вважали частиною іншої держави. Тобто дітей своїх, своїх бабусів, дідусів, це треба пояснити декілька разів, просити, типу, ну, заставляти ж ніхто не буде. Але якщо ми не будемо щось в цьому напрямку робити, кожен, звичайно, буде така проблема. Дивіться, Donation Alerts, тобто в них сервіс російський, щоб отримувати донати. І стопудово, якщо це російський сервіс, Яндекс, вони отримують виплати від Ютубу. Тобто це йде в бюджет Російської Федерації. Тобто ви дивитесь і ви спонсоруєте Росію валютою, тобто ви їм допомагаєте, реально. Тобто це, ну, такий канал на 625 тисяч, як оце був попередній. Я вам так скажу, що, ну, типу, там ви кожен місяць люди заносять, типу, нормально. Скільки там тисяч? 500 тисяч підписників, на кожному відео по 300 тисяч, це десь, ну, таких відео можна робити досить багато в місяць, тому це якісь там пару тисяч доларів, типу 3-4 тисячі доларів точно відвалите туди. Дивимося інші канали, я передивляюсь, що вони зареєстровані в США, от, наприклад, раз канал, Молдова, бачите? Він в Молдові отримує виплати. В Молдові, бачите? Потім російськомовний канал, російськомовні сервіси, Тоні Гасано, але зареєстрований в Сполучених Штатах. Тобто в Сполучених Штатах йде обнал, і потім це все летить в Росію, типу, якимось там через переводами, там вони знають, як це все виводити. І так, тут так само, цей самий той, що я був, Donation Alerts, Сполучені Штати, подивіться. Хоча це російськомовний канал, і там всі російськомовні сервіси для донатів. Тобто людина живе на території Росії, просто YouTube він обналічує через США якось, типу, і по-любому є якісь контори. І зі сторони алгоритмів, що найбільше мені не подобається, те, що лайкати відео, наприклад, ці російськомовні, не обов'язково. Вони тобі попадають, ти буквально десь задивився на нього, наприклад, не швидко свайпнув, не натиснув «мені це не цікаво», або просто відволікся, і воно там в тебе 5 разів програлось, і все, тебе починає закидувати цим. Третя така теза, яку я хочу вам сказати, що, до речі, в жовтні 23-го року Олена Зеленська, дружина президента України, провела дуже важливу зустріч із представниками Google. І після неї планомірно протягом цих 2 років останніх дещо почало змінюватись. Раніше ситуація була набагато гіршою, російськомовні сайти вилазили в пошуку постійно і так далі. Тому я вважаю, що ситуація саме з Google пошуку нормалізувалася, як, в принципі, з YouTube. Але от бачите, що є такі от тригери, які потрібно виправляти, це потрібно десь там у владі щось робити, тому що, ну, звичайні люди тільки можуть самі відмовлятися, від кожного залежить. Проте, як ви бачите, з попереднього прикладу є над чим працювати.
Підтримка YouTube, в принципі, YouTube Office досі залишається російськомовною, вірніше, там працює багато росіян, звісно, Google на цей одночасно не може їх там звільнити, бо в них все посипеться, але сама структура підтримки досі залишається орієнтовно на російськомовний сегмент. Я тут скоріше не за те, щоб когось звільняли, а те, щоб найняли інших працівників, типу розділили і спільноту нашу, будь ласка. Ось. В принципі, в екосистемі Google, Booking, Facebook я ще не зустрічав інфраструктури, де б українська мова була окремим сегментом. Це просто через перекладача частина РУ регіону, як раніше казали. Вони до цього звикли. Ці компанії звикли до того, що вони так колись сформувались, як в Google є теж сегменти офіси, APAC, наприклад, EMEA, типу, європейський офіс і так далі. Вони це колись сегментували, і це вони не хочуть змінювати. Але якщо на законодавчому рівні десь в Україні саме буде, типу, що ви маєте це зробити, тоді, я думаю, вони це будуть робити. До речі, наступна історія якраз про Booking.com, тому що моя перша експертність, яку я колись отримав, була по сервісу Booking. Нещодавно до нас звернувся клієнт, який мав проблеми з реєстрацією нового готелю в системі Booking. Після того, як ми допомогли йому зареєструвати цей бізнес, вони захотіли відкрити опцію списання коштів з картки. Тобто, щоб була можливість списувати гроші людей, які забронювали готель одразу, аби відсіяти тих, хто не доїжджає до них. Це дозволяє одразу брати передплату через термінал. І ті, у кого є термінали, можуть заморожувати кошти на картках клієнтів. Під час першого дзвінка мені відповіла дуже приємна дівчина. Вона точно була не з Росії, тому що говорила з українським акцентом, наше Г. І вона пояснила, які налаштування потрібно зробити і як підготувати профіль до цих змін. І після того треба перетелефонувати знову в Booking і активувати цю вже опцію. Що я зробив наступного дня? Коли я все налаштував, я зателефонував ще раз у Booking і попросив активувати цю послугу. І на мій дзвінок відповіла вже Оксана. <laughs> І це була саме та Оксана, яка повідомила мені, що извините, в Україні такої возможности сейчас нет, ви не можете это настроить. Я вже хотів скласти руки, ну і кажу, ну, мабуть, дійсно немає, може там перша помилилася, але потім вечором я подумав, слухай, щось мені здається, що ця людина була якась, ну, типу, упереджена, щось є. Що мені вартує ще раз зателефонувати? Вона, мені здається, ну, вони ж бачать, де мій готель, де цей готель, що він в Україні. І я наступного дня телефоную, мені відповідає зовсім інша дівчина. І я хочу наголосити, що вся комунікація з Booking.com йде за київським номером 044, але ведеться російською мовою. Типу, чому ти телефонуєш в підтримку готелів і тобі, в принципі, там на російській говорять, окей, на номер 044, київський номер телефону, російською мовою відповідають до сих пір. Це як мінімум треба було б ту мелодію, ту всю двіжуху поміняти. Але там тобі відповідають чистокровні росіяни потім. Повернемось до кейсу. Я потрапив на іншу дівчину, яка сказала, та ми зараз усе активуємо. Я, до речі, зрозумів, що вона, мабуть, теж українка, яка спілкувалась російською, тому що в неї був теж схожий акцент на наш. І це вже була третя дівчина, і нам все активували. Тобто людина, яка точно з Російської Федерації, яка мені говорила з російським акцентом, вона мені відмовила, це реально саботаж бізнесу. А скільком людям ще вона далі могла відмовити? Тобто, якби я щось не запідозрив, якби був власник готелю, я просто, типу, лишив цю ситуацію і далі би приймав на картку, тому що невеликий готель. Мільярдна компанія не може найняти 20 українців, українок. Та ми їх до вас пачками в 22-му році відправили. Там ціла діаспора у вас в Голландії, якщо у вас офіс підтримки в Амстердамі. Такого тупо не має бути. Отже, друзі, зараз для прикладу будемо телефонувати в Booking.com, щоб впевнитись в моїх словах. Дивіться, я телефоную на номер 044. Ось, бачите, Booking.com 044 225 0393.
Спасибо, что позвонили в Booking.com. В целях обучения персонала ваш звонок может быть записан.
Російська мова. Київський номер.
Если ваш вопрос связан с текущим бронированием в вашем объекте, нажмите 1. Если ваш вопрос... Мы соединим вас с первым освободившимся оператором службы поддержки. На данный момент среднее время ожидания менее одной минуты.
Меня зовут Елизавета, чем я могу вам помочь?
Ой, Єлізавета, вибачте, я, мабуть, не туди потрапив. Української мови у вас нема підтримки, я колись набирав.
Нет, можем по-английски общаться.
Я тоді, мабуть, щось помилився. Ну, тоді я когось попрошу перетелефонувати. Добре, вибачте. До речі, на підтримку Booking.com хочу сказати, що вони на протязі 2 років, навіть більше 2,5, не брали зовсім комісії з готелів в Україні. Тобто працював сервіс, бронювались готелі. Як почалась війна, всі переїжджали, і Booking.com виключив повністю комісію, все було безкоштовне. Тому я впевнений, що вони підтримують, так скажемо, Україну. Це 100%. Голландська компанія. Питання тут в іншому, що в нас немає закону або законів, які б зобов'язували створювати україномовну інфраструктуру всередині бізнесу або підрозділ окремий, ну, як мінімум, підтримку. Я не кажу, що там кожен собі має робити всередині компанії, в принципі, що захоче, але підтримка має бути структурно окремою. Вона не має бути частиною алгоритму сусідньої країни. Можливо, це дешевше, можливо, Болгарію, Молдову це влаштовує, але нас це не має влаштовувати. У нас інша ситуація. Просто інша ситуація. Нас це не має влаштовувати. Ну і останнє.
Хочу коротко сказати про Facebook. Там теж є підтримка бізнесу. Якщо ви українською мовою користуєтесь Facebook, якщо ви з України і ви починаєте звертатись в підтримку, я зараз тут, отут скріншоти вам покажу. Дівчинка мені, яка займається таргетом Facebook, з нашою, суміжно з нашою командою, вона мені показала. Тобто ти з України, ти звертаєшся з україномовного інтерфейсу в підтримку Facebook, тобі пишуть російською мовою, але потім пропонують перейти на українську, якщо ти хочеш. Тобто я підозрюю, що всередині системи українська мова і в Facebook так само діалект російської. Просто під регіон. А я вам вдячний, що ви дивились це відео. Навіть якщо воно вам не дало якихось нових знань або цікавої інформації щодо просування вашого бізнесу, щодо реклами. Але я сподіваюся, воно якесь нове розуміння всередині у вас створило. І, можливо, це відео подивиться та людина, яка зможе якось на це повпливати. Оце, в принципі, тому я і прошу поділитись їм в себе в соціальних мережах, тим паче воно стосується кожного. І так, можливо, це дійде до когось звідти. А з вами був Ярослав. Це був канал Mappers GEO. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за увагу.